Е, Дональд Трамп говорить про те, що е, він стверджує, він обіцяє, що Росія, а конкретно Путін, не нападе на Європу, допоки Трамп буде президентом. Чи не означає це, що Дональд Трамп якби от зовсім не прозоро, ну от зовсім не прозоро натякає європейським лідерам про те, що він би був би не проти побути президентом довше, аніж того е, передбачає Конституція Сполучених Штатів Америки? Бо до цього ми вже чули від Трампа заяви про те, що він замислюється над тим, а чи не піти е, на третій президентський термін. Хоча Конституція Сполучених Штатів Америки передбачає е, те, що одна людина може обіймати пост президента Сполучених Штатів Америки лише двічі е, за життя.